Ще не вмерла і слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у! Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у! Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у! Поки тіло ляже в ґрунт. Дякую! Дякуємо хлопцям! Думав пригнути з колонки, але запам'ятав, не запам'ятав, згадав, що вона моя. І згадав, що вона мені буде потрібна для проведення ваших всіх весіль. Розумієте, бо ви ж скоро будете одружуватися, а я ж ведучий та співак. І такий думаю, та нафіга, зараз пригну один раз, вона зламається і потім прийдеться ремонтувати. Тому того не зробив. Всім дякую! До нових зустрічей! Ви найкраща в світі публіка. Поважайте батьків, і у вас буде все кльово, так як і у мене. Всім па-па!
Друзі, вже дуже пізно. Друзі, всім дякую за донат. Все для мене дуже приємно і всім дякую за підписку в Тіктоці і в Інстаграмі. SARAT KISO англійськими. Далі цікавіше. Повірте мені, ви мене так надихнете, я вам такі відосики не знімаю, що ви потім впукаєтесь. Всім па-па.
Ви мені допоможете, да? Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття в козацького роду. Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін!
Підтримка музиканта привітується. Підтримайте музиканта нашого.
Тіло ляже в ґрунт!
Допоможе Зе Се У!
Тільки Львів і тільки Карпати!
Підтримайте нашого музиканта.
А наш футбольний клуб Карпати Львів, я вас не чую!
Підтримайте нашого музиканта.
Моя концепція поля. Люблю полі двадцять два. Хоч би мене раз покликали.